Привіт-привіт! Сьогодні в нас з вами інтенсивне тренування на м'язи рук і м'язи нашого пресу. двадцять хвилин роботи за таймером. Беремо з собою гантелі або пляшки з водою, знайдіть якісь додаткове навантаження для м'язів рук і будемо починати. Починаємо ми, як завжди, з розминки, тому ми робимо гарний вдих, спокійний гарний видих. Ще один раз гарний вдих, прям потягнулись, розтягнули м'язи пресу і видих. Третій раз вдих. І спокійний гарний видих. Розкручуємо плечі назад, ми гріємо верхню частину тіла та то, що ми будемо сьогодні працювати з вами. Чотири, три, два. І навпаки розкручуєте вперед. Ще раз працюємо сьогодні по таймеру. Три вправи на м'язи живота, три вправи на м'язи рук. Вперед, вперед, вперед. Лікті. Між вправами маленький відпочинок або десять, або п'ятнадцять секунд. Ви зорієнтуєтесь. Працюємо інтенсивно, в іншу сторону лікті. Викладаємось, розкручуємо наші кісті. Нам потрібно розім'яти, бо в нас будуть відтискання. Так, розкриваємось на вдих і закрились. Тут точніше видих, тут вдих. Зводимо трошки лопатки, розігріваємо верхню частину спини. Видих, вдих. Самі себе не штовхаємо вперед. Відпустили, розслабили. Витягнули, коліна призігнули, розтягнули один бік, розтягнули на вдих інший. Ще вдих, видих. Вдих, налаштовуємося, налаштовуємося. Підключаємо ще плечі, дев'яносто градусів руки. Провертаємо вниз наверх, розігріваємо плечовий суглоб. Чотири, три, два. Лікті приклеїмо до талії, вже їх не відриваємо, зводимо лопатки стільки, скільки зводяться. Та розігріваємо ще, розтягуємо грудний відділ і розігріваємо спину. Чотири, три, два, один. Тут відпустили, розслабили, призігнули знову коліна. Через круглу спину розкручуємося декілька разів вниз. Тут ми розігріваємо наш поперек. Він нам теж знадобиться у відтисканнях і роботі з нашими руками. Нагадую, що вам знадобляться гантелі або пляшки з водою, будь-які, навіть якщо у вас є обтяжувачі для ніг, беріть їх. Та ще два рази тут. Два. Останній раз. Відпустили. Розкрили руки, зробили вдих, зробили видих, розслабили. І опускаємося вниз. У нас перша вправа на прес. Дивимося на підказки. Зараз у нас блок з трьох вправ на м'язи живота. Починаємо з першої, найпростішої. Поїхали.
Згадуємо правила пресу. Ми дихаємо, обов'язково робимо видих, коли піднімаємось наверх. Працюємо одразу глибоко, підтягуючи пупок вверх. Підтягуючи пупок вверх. Не має животик збиратись ось так от в будиночок. Дихаємо, включаємо, включаємо м'язи живота. Три вправи підряд з десять, десять секунд відпочинку. Видих. Ще дихаємо. Вже включається наш м'яз живота. Дихаємо. Чотири. Видих. Точка відпочинку. Розтягнули. Відпустили. Наступна вправа. Руки вздовж корпуса, коліна підтягнули до себе. П'ятки приклеїлись до сідниць і вже не відриваються. Працюємо. Видих. Видих. Тут більш інтенсивний рух. Не розкочуємо себе назад. Тобто п'ятки не мають опускатися. Постійно на себе. На себе, на себе. Тут ми тягнемо нижню точку кріплення м'язів пресу. І вам здається, що ви качаєте нижній та прес. Не існує такого пресу. Але ми працюємо нижньою точкою кріплення. Дихаємо. Видих. Пупок в себе. Піднімаємо його туди на дев'ятий поверх, той пупок. Дев'ятий поверх у нас під ребрами. Дихаємо. О, починає підпікати. Три, два, один. Тут відпустили. О, можна трошки розтягнути. Наступна вправа на спокійний велосипед. Ви нікуди не поспішаєте. Вдих, видих. Вихід, вихід. Працюємо повільно. Раз, два, три, чотири. Дихати. Живіт втягнутий. Ще. Видих. Видих. П'ятки до підлоги не тягнемо. Зверніть увагу, куди я тягну стопу. Ви можете робити на половинку, якщо важко м'язам ніг. Якщо вас м'язам ніг важко, робимо тренування на м'язи ніг. Видих, видих. Пупок втягнутий в себе. Животик не збирається. Ще. Видих. О, пече. Чотири секунди. Видих, видих і видих. А, відчепились від м'язів пресу. Розтягнули і перевернулись. Перша вправа руки. Відтискання з колін. Вихід, живіт, працюємо. Вдих. Прес тримати. Куприк під себе. Той наш прес працював не просто так. Ви дивитесь прямо на килим. Це я там підглядаю на камеру. Вдих. Живіт тримати втягнутий. Прес продовжує працювати. Вдих, видих. Вдих, Підключаються, підключаються наші руки. <laughs> Як ви там? Інтенсивчик. І видих. Триматися, триматися. сім секунд. Вдих. Лопатки зводимо, лікті трошки назад. Відпочинок. Розтягнули. Беремо гантелі, з килима зараз не піднімаємось. Обидві гантелі у нас в руках. П'ять, стопи в упор. Розвернулись. Працює біцепс. Дихаємо. Протискаємо. Раз. Два. Провертаємо гантелі. Вниз вони не падають. Зверніть увагу, я опускаю їх по лінії талії. Не має бути такого руху. Це не вправа. То якийсь інертний рух. Видих. Підключаємо, підключаємо, стискаємо наші руки. Стискаємо, наче хочете цю гантель розчавити долонею. Тисніть на неї. Тисніть на неї. Ще. Видих. Видих. У-у-у. І па. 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 Відпустили. Трошки розслабили. Знову обидві гантелі. Ми продовжуємо в позиції ще на коліна. Виводимо обидві. Якщо важко з двома гантелями, ви працюєте з однією. Вивели. Повертаюсь до вас боком. Лікті. І працюємо вверх. Видих. Підключаємо наш тріцепс та нашу цю нижню частину руки, яка чомусь постійно всім не дає спокою. Якщо вам важко робити це з двома гантелями, ви робите це з однією. І видих. Прес тримаємо, не прогинаємось в спині. Куприк під себе. Видих. Ух, щось якось не розгинаються. <laughs> Як ваші руки? Такі, да, початок у нас зі старту на інтенсив. Далі в нас потім... О, видих. Видих. Ще три, дві. О, одна. Фу, відпустили. Повертаємось на м'язи пресу. О, опустились вниз. О, прес на кожне коліно. Ідемо вперед. О, руки відпочинуть трошки. Поїхали. Видих. Знову спокійне дихання. Живіт втягуємо. І додаємо темп. І видих. Та, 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 та. Як ви хотіли, за двадцять хвилин. Якщо в нас так мало часу, а це краще, ніж нуль, ми працюємо інтенсивно. Видих. Видих. Ще. І дихаємо.
О, включаємо, включаємо м'язи живота. Втягуємо на себе живіт. Корпус працює прямо, наче чолом дотягуємося до коліна. Відпочинок. Знову руки вздовж корпуса. Тепер ми коліна закидаємо на ліве, на праве плече. Опустили коліна, працюємо. Наліво, направо, трошки підкручуючи таз, як в першому варіанті. Видих. О. Як ви? <laughs> О, так. Ну, а що поробиш? двадцять хвилин. Наліво, направо, живіт в себе. Відчути м'язи живота. Не розкачувати, а зупиняти. А зупиняти. Видих. Видих. Дихати. Дихати. Ще. О, видих. Видих. Два. Один. Відпустили. Перевертаємось, позиція планки. Тут працюємо руки, ноги. Чотири через чотири. Живіт втягнути. Вихід. Чотири руки. Раз, два, три. Чотири ноги. Чотири, три, два. Буде більше працювати тут прес. Ми стоїмо над фонтаном води. Чітко. Чотири, три, два. Ще чотири руки. Два, один. Знову. Чотири, три, два, один. Чотири, три, два, один. Є, чотири. У, пече все. Ще. Тримайтесь. Я тримаюсь. І ви тримайтесь. Па, па. О, є. Фу. Руки. Позиція з колін. Лікті вздовж талії. Повне опускання в підлогу. Опустились, відірвались, поставили, вийшли на коліна. Опустились, відірвали, поставили коліна. Живіт втягуємо на кожен підйом. Продовжуємо працювати пресом. Ще. Як ви? Що там руки? Живі? Бо в мене вже щось не дуже. Ще. Вдих. Відірвали. Видих, живіт втягнули. Опустились. Відірвали. Поставили. Втягнули. Працюйте руками, не треба виходити в планку. Мені потрібно, щоб пекли руки. О. І па. О. Дві гантелі. О, дві гантелі. Позиція з колін. Від плечей поклали, розслабились, втягнули живіт, не прогинаємося в попереку. Опустили. Розвели, опустили. Намалювали коло, доторкнулися гантелі на гантель, опустили. Ще. Ще. І темп.
Просто робимо. Просто виконуємо цю вправу. Дихати. О. Видих. Коли вже прес? Видих. Ще. Виштовхнути. Та тримати. Два. Один. Відпустили. О. Розслабили, розслабили, трошечки розтрусили. Дві гантелі в руках. Позиція високі коліна. Розтрушуємо руки. Підтягнули м'язи живота. Легкий нахил корпусу. Вивели до лінії грудей. Назад ліва, права, обидві. Ліва, права, обидві. Ще. Раз, два, дві. Раз, два, дві. Триматись. Па, па. Виштовхнули. Раз. Видих. Назад обидві. Раз, два, назад обидві. Тримаємося. Па. Назад. Ще. Ще. Ну що, п'ять хвилин майже до кінця тренування. Ми молодці. Гантелі в сторону. п'ятнадцять секунд. Свята водичка, я встигну тебе вковтнути. Угу. Знову вниз на прес. Повний підйом. Дивіться на підказки. Руки роблять замах, повільне опускання. Не повністю сіли. Втримати пресом. Привіт, вправа. Звідки? З пілатесу. І знову видих. Хребець за хребцем. Повільно вкладаємося. Вдих. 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 Видих. І трошки на темпі. І повільно вниз. Втримати себе м'язами живота. Ага. Втримати. Ще. І повільно назад. Та. Вдих. І повільно назад. І ще. Па. Повільно назад. Супер. Вийшли наверх. Розслабили, поставили руки назад. Втягнули живіт в себе, впали. Вивели ногу, ногу. Піднялися. Ліво. Точка. Права. Точка. Ліво. Точка. Права. Точка. Кому це важко, поставили п'ятки. І працюємо тут. Легша позиція. Важча позиція. Ще важча позиція. Коли ноги розплетені. Кожна в своїй. Видих. Живіт втягнутий. Видих. З точкою по центру. О Боже. Пече. Ще. Видих. Видих. Кому важко, поставили руки, потримали просто прес. Три, дві, один. Розтягнули. Перевертаємося на планку. Ой, щось трошки жаркенько. Фу. Прес продовжуємо тримати. Пішли. Руки. Раз. Точка. Два. Точка. Не поспішати.
Пум. Руки по черзі змінюємо. Ліва. Постояли. Вийшли. Постояли. Права. Постояли. Права. Постояли. Ага. Бачите, не все потрібно робити швидко. Видих. Видих. Па. Па. Видих. Видих. О, я вже не можу. Сама придумала, сама страждаю. Ще. Де там три, два, один. О. Дякую, ми це зробили. Гантелі продовжують наші руки працювати. Ліва, права, обидві. Тримаємо як молоток. Ліва, права, дві. Ліва, права. Все, трошки закінчуємо. Допікаємо наші руки. Допікаємо. Тримати. І дві. Пам, пам, дві. Як ви? Да, я ж казала, це буде інтенсивно. І видих. Ще. Два. І дві. Ліва. Права. Дві. Видих. Видих. Ще. Па, па, дві. О. Розтрусити. Працюємо знову. Припіднімаємося. Давайте піднімемось, бо потім у нас фіналочка на руки. Підсіли. Обидві гантелі працюють. Прес втягнули. Робота. В сторони. Вперед. В сторону. Ще одна вправа. Ця і ще одна. Слідкуйте, щоб ви кісті не піднімали вище плечей. Видих. Вдих. Ще. У-у-у. Па. А. Па. Просто піднімаємо. Ні про що не думаємо. Просто піднімаємо. Просто піднімайте. Тримайтесь. Все вийде. Ох. Три, два, один. Остання вправа. Гантелі в сторону. Розтрусили руки. Підйом рук з повним виходом на планку. Руки витримають і ми витримаємо. Прес включили. Ходімо. Проходка. Вихід. Раз. Прес тримаємо. Руки, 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 руки. О. Все. Це остання вправа. Раз. Два. Назад, назад, назад. Погляд. Знову. Зібрались, зібрались, зібрались. Давайте. Раз. Раз. То я дивлюсь на мікрофон. Ви дивитесь прямо перед собою. Ще. О, Підпікає. Наверх. І вниз, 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 вниз. Тримати. Раз, два. Наверх, наверх, наверх. Давайте останній. Там вже відпочинок. Опускаємося вниз. О, все. Це все. Фух. Щось в мене в кінці вже, знаєте, на емоціях пішло. О, мої ручки. Фух. Дихаємо, п'ємо воду. Це все закінчилось. Молодці, я вас вітаю. Легка розтяжка, водний баланс. Це б могла бути реклама води, але ні. Угу. І легко з вами тягнемось. Переходимо назад на килим та садимо на п'ятки. Зняли напругу з попереку, видихнули. Вдих, кругла спина на руки. Видих, круглі сіли. Розслабили. Кругла спина на руки. Позиція нейтральної спини. Підштовхнули себе назад, таз посадили на п'ятки. Плечі прокрутили декілька разів назад, назад і назад. Зробили гарний вдих. Видих, округлились. Зробили гарний вдих. Ліву руку перед собою. Потягнули. Так само іншу руку. Потягнули. Замок звели за спину. Потягнули гарно назад. Розкрили грудний відділ. І видихнули, розслабили. Зробити вдих на одну сторону. Зробити вдих на іншу. Розтягнули, розтягнули. Потягнули пальці назад, живіт штовхнули вперед, пупок розтягуємо. І видихаємо, розслабляємось. Гарний вдих і гарний видих. Я вас вітаю, це тренування закінчено. Сподіваюсь, ви відчули ці двадцять хвилин класної роботи, коли ми всі живемо в сучасному світі, нам на щось може не вистачати часу, але тренування мають бути обов'язково для вашого фізичного і ментального здоров'я. Дякую, що ви тренуєтесь зі мною, турбуєтесь про себе, обираєте мої тренування. Підписуйтесь, ставте лайки, знаходьте мене в соцмережах. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступних тренуваннях. Пока-пока. Фух, щось жаркенько.